Хтось живе лише війною і засуджує інших, які транслюють в соцмережах або приватному спілкуванні звичайне життя. Хтось живе взагалі не згадуючи про війну, а хтось керується модним словосполученням «life war balance», що можна перекласти як «баланс життя і війни». Тож де та межа між жити життя, ніби війни немає, з жити життя попри війну? Ви хотіли дізнатися, ми запитали у психолога замість вас.
Моя родичка виїхала за кордон, подорожує в різні країни, відвідує цікаві місця, висвітлює все в інстаграмі. Однак в цей час її батьки в окупації, і я відчуваю, що засуджую її. Я не можу зрозуміти, як вона може поводитися так, ніби нічого не відбувається, ніби батьки не в окупації. Я ніби розумію, що життя триває, але нічого з емоціями не можу зробити. Це нормально засуджувати людей за спокійне життя, ніби без війни? Чи взагалі нормально, що люди зараз можуть собі дозволяти так жити? Проблема – звичайне життя під час війни. Відповідає психологиня Наталія Холоденко. Чому люди поводяться, ніби немає війни?
Ось моя ранкова кава, ось я лечу в сусідню країну, ось я пішла на шопінг. Такі дописи в соцмережах зараз часто з'являються як у популярних блогерів, так і у простих українців. Складається враження, ніби ці люди забули, як тікали з України під вибухи і живуть життя, ніби війни немає. Але це може бути омана, кажуть спеціалісти.
Деякі люди можуть як захисна реакція демонстративно показувати, що в них в голові взагалі немає війни, їм це байдуже. Це нікому не байдуже. Це торкнулось кожного, кожен постраждав. Просто в кожного свої захисні механізми.
Те, що людина хоче жити життям, яке у неї забрали, нормально. Тож, якщо відчуваєте до них осуд, подивіться глибше на ситуацію і згадайте, хто насправді винуватий в тому, що з нами відбувається.
Головна дилема полягає в тому, що ми починаємо звинувачувати, по суті, самій трагедії війни людей, які не мають до цього ніякого відношення, і вони не є за це відповідальними. Тобто, коли українці звинувачують українців, вони забувають про те, що українців знищують росіяни.
Чому людям потрібно жити життя попри війну?
Відповідь проста, тому що життя іде, і люди не можуть поставити його на паузу та відновити, коли настане перемога. Відкладання життя на потім може спричинити депресію, з якої може бути дуже важко вийти, навіть коли уже буде можна.
Радість – це бензин, на якому виживає психічне здоров'я людини. Ми не можемо жити без радості. Оскільки ця трагедія, яка відбувається на території нашої країни, вона тривала, тобто це не 3 дні, це не тиждень. Люди не можуть рік, 2 роки жити в замороженому стані, тому що це їхній спосіб не зійти з розуму, тобто це їхній спосіб виживання емоційного.
Межа життя попри війну з життя ніби війни немає.
Варто не плутати трансляцію у публічному просторі радості, яка допомагає впоратися зі стресом, з трансляцією нестримних веселощів, які можуть зачепити за живе інших українців. Саме тут важливо не переходити межу.
Неетично – це демонстративна радість, це якесь таке супергучне демонстрування веселощів. От якщо це щось, що стосується навчання, розвитку, приємного спілкування, обміну досвідом, от якщо це про щось таке, демонстрація в соціальних мережах, це окей. Якщо це ну прям клуб, тусовка, там, коктейлі п'яні, пряні, да, то це вже не етично.
Баланс життя і війни не просто модне словосполучення, а й порада психологів. Якщо ви знайдете і час для радості, і час для допомоги чи підтримки тих, хто на фронті, чи тих, хто постраждав від війни, це допоможе вам підтримувати стабільний емоційний стан.
Ми повинні проявляти співчуття, співпереживання і підтримку тим людям, які є військовими, які є волонтерами, які є родинами загиблих. Ми повинні періодично в соціальних мережах, в приватному спілкуванні, на всіх рівнях, на яких це відгукнеться. І от тоді це буде баланс.
Жити попри війну допоможе емоційно не виснажуватись і бути більш ефективними в боротьбі. Жити життя, ніби війни немає, може рятувати вашу психіку, якщо це її захисний механізм. Однак пам'ятайте, що така публічна позиція може зачепити інших, тож варто таки намагатися зберігати баланс.